Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Через дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Монастирській у Полтаві і досі не відновили роботу пошкоджених світлофорів. Його одяг і взуття знайшли біля Пушкарівських ставків. У Полтаві близько тижня розшукують сімнадцятирічного Данила Найдьона. Своє сторіччя легенда полтавського спорту Іван Коценко відзначив ударом по м'ячу на чвертьфіналі Кубку міста з футболу. А тепер про це та інше більш докладно. Сходи замість ліфта – щоденна реальність для мешканців першого під'їзду будинку на вулиці В'язуна, тридцять один у Полтаві. Люди кажуть, вже близько місяця вони змушені обходитися без підйомника. Більше про ситуацію далі у нашому сюжеті.
Стараюся днів через три виходити, хоч щось необхідне купити, бо хіба ж на сьомий етаж, поки зійдеш, та пульс тоді сто п'ятдесят, хіба можна за день <laughs> посходити скільки?
Так про свої будні без ліфта розповідає мешканка дев'ятиповерхівки на вулиці В'язуна, тридцять один у Полтаві Наталія Григорівна. Підйомник у першому під'їзді першого корпусу тут не працює вже близько місяця. Жінка каже, у будинку живуть і люди похилого віку, і ті, хто має проблеми зі здоров'ям. Інколи немає кому допомогти з покупками, тож хочеш не хочеш, доводиться долати сходи.
Дуже важко ходити. Та ще люди часто з гіпертонією, о, хіба можна з високим давленням, ну ще на низ зійдеш, а наверх. О, дуже зійдеш. Не кожен зможе вийти, а треба ж, як кому немає, що при... я теж сама одна проживаю, мені ж треба вийти чи по хліб, чи по що. Із високим давленням, ну треба ж виходити.
Мешканка цього будинку Ніна Борисівна розповідає, через проблеми з ногою навіть кілька сходинок для неї даються з великим зусиллям.
Я після операції не можу ходити, і ліфт не робить. У мене повреждений меніск, я не можу. Місяць не працюю. Важко спускатись і підніматись важко.
Люди додають, у шести інших під'їздах цього ж будинку ліфти працюють справно, а ось у їхньому проблеми виникають не вперше.
І літом те саме було, ліфт не працював. Який час, я, та, мабуть, теж около місяця не було. По якій причині, не, не зрозуміло. І підніматись, і опускатись важко. Ну, сусіди в нас ще є на шостому етажі, теж пожили люди, що їм теж важко і підніматися, і опускатися.
Несправності ліфта не лише часті, а й небезпечні, каже мешканка пані Лідія. За її словами, люди неодноразово застрягали всередині. Та й сама жінка за останні півроку опинялася заблокованою в кабіні чотири рази.
Він і до цього ламався без перестанку, скільки люди застряли. Сама вже чотири рази застряла, буквально десь за півроку. Я на третьому, але буває, як щось купиш важкеньке, то мені теж тяжко його винести. Треба сісти, правильно?
Ну, на це ніхто не думає.
Як повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, у місті продовжують відновлювати ліфти, які вийшли з ладу через перепади напруги. Станом на сьогодні з сорока трьох ліфтів, що потребували додаткового обстеження, п'ять уже запущено, ще дев'ять перебувають у ремонті. Проте точної дати ремонту кожного з ліфтів не зазначають.
Збитий стовп та травмовані поліцейські. На перехресті вулиць Козака та Монастирської вчора у Полтаві сталася дорожньо-транспортна пригода за участі службового авто правоохоронців. Аварія спричинила не лише дорожнє ускладнення, а й залишила учасників руху без світлофорів. Подробиці у наступному сюжеті.
Дорожньо-транспортна пригода за участю службового автомобіля поліції сталася на перехресті вулиць Козака та Монастирської у Полтаві. двадцять третього листопада близько десятої тридцять тут відбулося зіткнення службового автомобіля «Пежо» з автомобілем «Рено». У результаті аварії травмувалися двоє правоохоронців – це водій та пасажир службового автомобіля. Постраждалих ушпиталили, повідомив речник теруправління Д Б Р у Полтавській області Олександр Білка.
Для з'ясування всіх обставин та проведення першочергових слідчих дій на місце події одразу прибули співробітники Д Б Р. Зауважу, що досудове розслідування розпочато за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортним засобом.
Унаслідок аварії пошкоджено світлофор та опору з ліхтарями. Комунальники демонтували аварійні конструкції та частково відновили роботу світлофорів, розповідає заступник директора підприємства електромереж зовнішнього освітлення «Міськсвітло» Андрій Валько.
Аварійна бригада ПЗО «Міськсвітло», оперативно виїхавши на місце події, демонтувала пошкоджену конструкцію. Сьогодні наші фахівці частково відновили роботу даного світлофорного об'єкту. Звертаємо вашу увагу, про повне відновлення роботи світлофорів на цьому перехресті буде повідомлено окремо після встановлення нової опори та завершення усіх монтажних робіт.
У зв'язку із ситуацією, що склалася, бути максимально уважними та обережними на цій ділянці дороги й дотримуватися правил дорожнього руху, працівники «Міськсвітла» закликають і пішоходів, і водіїв до повного відновлення роботи світлофора.
А на Леваді тридцятидворічна водійка «Мерседес-Бенц» учора врізалася в електроопору. Сталося це близько двадцять другої години на проспекті Миколи Вавілова. Подробиці Д Т П далі у нашому сюжеті.
Врізалась в стовп на Леваді. Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора близько двадцять другої години на проспекті Миколи Вавілова у Полтаві. Водійка «Мерседес-Бенц» не обрала безпечну швидкість і не впоралась з керуванням, через що авто врізалося в електроопору. Про це повідомила старший інспектор прес-служби патрульної поліції області Юлія Левченко.
В цій автопригоді ніхто не травмувався, автомобіль отримав механічні пошкодження.
На тридцятидвохрічну водійку «Мерседес» патрульні склали адмінпротокол за статтею сто двадцять чотири «Порушення правил дорожнього руху, що призвело до дорожньо-транспортної пригоди» Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Люди не постраждали, а от опора контактної мережі так. Як повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, були пошкоджені і троси, а контактна лінія опустилася майже до землі. Аварійна бригада Полтава Електроавтотранс прибрала опору з дороги та відновила пошкоджені троси, встановивши їх на місце.
Роботи тривали до п'ятої ранку, щоб забезпечити безперебійний рух тролейбусів. Наразі фахівці підприємства завершують роботу. Щодо опори, наразі установлені тимчасові обмежувачі швидкості для руху тролейбусів, проте у подальшому планується встановлення нової опори. Додатково фахівці ПЕЗО «Міськсвітло» усунули пошкодження та відновили вісімдесят метрів повітряної лінії зовнішнього освітлення.
сімнадцятирічного полтавця Данила Найдьона шукають вже близько тижня. Хлопець зник п'ятнадцятого листопада. До пошуків, крім поліції, задіяні водолази та спецтехніка Де Ес Ен Ес, бо речі хлопця знайшли поблизу Пушкарівських ставків. Усі, хто має хоч якусь інформацію про зниклого, правоохоронці просять повідомити на лінію сто два. Більше розкаже Богдана Кужильна.
Ну, жодного разу не було такого. Він не зникав.
сімнадцятирічного полтавця Данила Найдьона шукають близько тижня. Цими днями рятувальники спільно з поліцією роблять це на Пушкарівських ставках. Поблизу ставків, каже мама хлопця, знайшли його одяг і взуття.
Ну, тобто він розбувся, виходить, роздівся. Даня, ну, плаває, як всі підлітки, там вміє плавати. Ну, щоб так осінню піти на ставок, неадекватна поведінка. Тобто, ну, не було такого. Просто зараз не літо, вже така погода. У нього і друзів багато, і завжди треба все згладити, там десь якусь остру ситуацію.
Рятувальники говорять, територію обстежують як пішки, так і на човні. Нульовою видимістю під водою ускладнюються водолазні роботи. Залучили спецтехніку.
Ми залучили підводний дрон «Діптрекер». Безпосередньо ним було обстежено одинадцять тисяч сто тридцять сім квадратних метрів рельєфу дна. Також залучений особовий склад безпосередньо водолази, які також щоденно проводять пошукові роботи, обстежують рельєф дна. На даний час обстежено три тисячі триста метрів квадратних.
Мама хлопця розповідає, у Полтаві Данило Найдьон вчився у двадцять третій школі. З літа дві тисячі двадцять четвертого поїхав в Німеччину, де був разом із молодшим братом, та повернувся взимку на початку цього року. Деякий час працював продавцем у нашому місті, потім шукав роботу. Захоплювався футболом, вчився в ай ті-школі. Раніше син не йшов з дому без попередження, каже Євгенія Сергіївна. А перед зникненням п'ятнадцятого листопада не ночував удома.
Пишу йому в телеграмі, чому тебе досі нема вдома? Я залишаюся на ночовку у друга. Я говорю, хорошо, давай завтра, щоб ти був вдома.
Утром йому я пишу, дзвоню, нема зв'язку. Друзі розказали, що він потеряв телефон, це в суботу було, і ну, втік від них.
Спочатку намагалася знайти сина самотужки, говорить жінка, а потім зверталася до поліції усно та письмово. До пошуків задіяні як працівники Полтавського райуправління, так і підпорядкованих підрозділів. Інформацію про зниклого юнака закликають повідомляти до райуправління, каже його речник Василь Зуб.
Прикмети зниклого. На зріст близько сто шістдесят сантиметрів, середньої статури, має волосся темне середньої довжини. На момент зникнення був одягнений у е, сіру куртку, чорні джинси та чорне взуття. Просимо громадськість, якщо вам відома будь-яка інформація про зниклого, будь ласка, надайте нам її. Найпростіше це зробити за номером сто два.
Синочок, щоб там не було, ну, мама і Вова дуже переживає, твій брат в Німеччині. Всі тебе шукають, всі дуже переживають. Вернись додому, щоб там не було. Ми тебе чекаємо.
У селі Затурине Полтавської громади двадцять третього листопада згорів легковий автомобіль та пошкоджено гараж. Гараж і сусідні приміщення від знищення полум'ям вдалося врятувати, повідомила речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України у Полтавській області Світлана Рибалко.
Рятувальники локалізували пожежу о двадцятій годині дві хвилини та не допустили подальшого поширення вогню. Причина пожежі наразі встановлюється.
Кременчуцьке водосховище зарибнили понад вісімдесятьма шістьма тисячами товстолобів. Під час масштабного зариблення до водосховища випустили дев'ять з половиною тонни білого та строкатого товстолоба. За словами фахівців, зариблення має стратегічне значення. Товстолоб виконує природну фільтраційну функцію, живиться водоростями, запобігає цвітінню води. Це допомагає поліпшити гідроекологічний баланс, підвищити біорізноманіття. Про це повідомила начальниця Полтавського рибоохоронного патруля Оксана Кулинич.
Зариблюють в основному товстолобів, тому що є він біофільтром, він очищує воду, воду Кременчуцького водосховища, воду річок і поїдає зелені водорослі. Він природнім шляхом в Україні не розмножується, його необхідно вирощувати і зариблювати водні об'єкти.
Ажіотаж в обласній бібліотеці Полтави. Вихідними місто зустріло українського письменника Василя Шкляра із його новим романом «Рік шершня». Про що книга та чому така назва? Дивіться у сюжеті.
У Полтаві представили нову книгу українського письменника, лауреата Шевченківської премії дві тисячі одинадцятого року Василя Шкляра «Рік шершня». Це історичний роман про повстанську боротьбу проти московських окупантів у тисяча дев'ятсот двадцятих та сучасність, зокрема подій на Полтавщині. Презентація книги стала можливою завдяки громадській організації «Захист держави».
Відображує якраз повстанську боротьбу і партизанську боротьбу проти російських окупантів. Сьогодні це надзвичайно актуальна тема. Книжки взагалі Василя Шкляра, вони мотивують воїнів. Багато хто прочитав ці книги і пішов воювати на фронт. Багато хто почав розмовляти на українській мові. І багато хто після його прочитання цих книг почав розуміти, що він українець.
Працював над написанням історичного роману «Рік шершня» Василь Шкляр протягом року. Каже, ця книга важлива для Полтавського регіону.
На теренах тодішньої Полтавської губернії. Це Полтавщина, Сумщина. І мій читач зустріне тут багато знайомих назв і населених пунктів, лісів, урочищ, зануриться у рідну атмосферу. Ну, а далі події різні, містичні, захопливі. І я сподіваюся, що, ну, принаймні вже мені тут сказали люди, що вже прочитали цю книжку не один раз.
Модератор презентації Віра Мелешко каже, знайома з автором, він письменник-націоналіст.
У нас багато хто пише українську історію, але в плані тому, що ця історія впливає на тепер і вплив, і виформовує людей свідомих, ну, таких небагато. Нам, полтавцям, усім треба перечитати «Рік шершня». Чому? Та тому, що це полтавський вимір. І Хорол річка, і Артополот річка, і Гадяч, і Лохвиця, і Ромни, Петрівка, Сергіївка, Старий Хутір, все там згадано.
Розповідає автор і про назву книги. «Рік шершня», каже, триває й нині.
Ми всі звикли до східних календарів, до якихось чужинецьких е, наративів, як тепер кажуть, але за нашим прадавнім праукраїнським язичницьким календарем зараз триває рік шершня. До речі, він сприятливий для наполегливих людей, цілеспрямованих, і саме в рік шершня можна багато чого досягти.
Голова Полтавського осередку громадської організації «Захист держави» Петро Ворона говорить, такі заходи спрямовані на піднесення національно-патріотичного духу.
Пора закінчити з тим, яка різниця. Треба вже давно відчувати себе українцями, тому що мова, історія, церква і наша культура – це є основа нашого буття, основа української держави.
Презентація книги відбулася в обласній бібліотеці. Серед присутніх військові, викладачі, студенти. Усі мали змогу сфотографуватися з автором та отримати індивідуальний підпис на книжці.
Свічка, колосок, хрест – символи голодоморів, які уособлюють пам'ять, біль та незламність українського народу. До дев'яносто другої річниці Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років у Полтаві вшанували пам'ять жертв трьох голодоморів. Як все було у сюжеті нашої знімальної групи.
Я сподіваюся,
Що в наші краї ніколи знов не прийде та примара.
Колоски пшениці як символ хліба, життя і забороненого зерна, через яке гинули люди. Щороку у четверту суботу листопада Україна та світ вшановують пам'ять жертв голодоморів. Біля театру імені Гоголя у Полтаві акція до дев'яносто другої річниці голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Долучився до неї перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Це нагадування, яка ціна, ціна нашої свободи, ціна нашої незалежності, ціна нашої державності. І я хочу сказати, не дивлячись ні на що, я впевнений, що Україна буде вільна, буде незалежна. І ті, хто сьогодні за межами України, за межами своїх домівок, я впевнений, що вони повернуться, тому що ми незламна, ми сильна країна і така ж незламна і сильна нація.
Україна на початку ХХ століття пережила три голодомори. Актори театру імені Гоголя розказали про це своєю міні-постановкою.
За жменю зерна карали смертю, але люди все одно йшли на поля, бо хотіли жити.
Події, які відбулися дев'яносто два роки тому, схожі на події сьогодення, говорить заслужений діяч мистецтв України, головний режисер Полтавського театру імені Гоголя Владислав Шевченко. Тому в цей день у кожній оселі на згадку про людей, які пережили голодомор, має загорітися свічка.
Як дев'яносто два роки назад знищувала Росія Україну, так зараз вона робить те ж саме. Тому це пам'ять, це єдність, це об'єднання всієї української нації. Хвилині мовчання. Ми зробили невелику композицію, символічний хрест. Мільйони людей загинуло в той період і просто безневинно убієнні, які були знищені російським режимом.
Ми запалили свічки в знак пам'яті про тих загиблих, які втратили своє життя внаслідок страшних дій. Давайте вже будемо відверті, на сьогодні росіян, які чинили проти українців, заморили голодом мільйони українців, і Полтавщина не виключення, а можна сказати, один з найбільш постраждалих регіонів від цих подій.
Нагадаємо, в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року указом президента України встановлено День пам'яті жертв голодоморів. Його відзначають щороку у четверту суботу листопада.
Сьогодні сторіччя легенди полтавського спорту Івана Коценка ювіляр відзначив ударом по м'ячу. Таким чином він відкрив чвертьфінал Кубку міста із футболу на стадіоні «Динамо». Як пройшов матч та які емоції подарував ювіляр, бачила наша знімальна група.
Щоб жити, треба трудитися. Не будеш трудитися, не буде житті.
Вот что это пожелание такое. Заниматься спортом, конечно. Ну, выбрать себе отдельный вид, который должен подходить к тебе. Не это, и работать над этим.
Такий секрет довголіття сторічного Івана Коценка, майстра спорту зі спортивної гімнастики, учителя фізкультури Полтавської школи номер дев'ять, тренера дитячо-юнацької спортивної школи «Спартак». На честь ювілею саме Іван Григорович зробив перший удар по м'ячу у чвертьфіналі Кубку міста з футболу. За вихід до півфіналу змагалися команди «Молодь» та «Ворскла», юні футболісти від шістнадцяти до вісімнадцяти років. Іван Коценко народився у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році на Чернігівщині. У тисяча дев'ятсот сорок третьому пішов на фронт і став улюбленим сином полку. Служив в артилерії, має звання сержанта. Саме в армії захопився спортивною гімнастикою. Згодом отримав звання майстра спорту. Перед початком матчу Івану Григоровичу лунали численні поздоровлення.
Ой, спасибо, спасибо. Ага. Ну, хорошо. Да, Юрий Алексеевич соту мне дает. Сотку. Соточку, да.
Учень Івана Коценка, ветеран полтавського футболу та багаторазовий капітан Ворскли Юрій Мармач розповідає, приємно, що про його наставника й досі пам'ятають. Каже, усі раділи, що саме Іван Григорович виконає перший удар, адже свого часу він відкрив дорогу у великий спорт багатьом вихованцям, зокрема й Віктору Маслову, одному з кращих гравців київського «Динамо» у сімдесятих.
Іван Григорович і досі дає поради, піклується за, за учнів своїх, робить, все робить для того, щоб була сильна, чесна людина. І нам би хотілося б продовжити його, його вік, щоб він був ще довго-довго нам мог давати цінні поради.
Іван Коценко працював на спортивній ниві понад півстоліття. Каже, має власний секрет, як зацікавити дітей спортом і допомогти їм полюбити тренування.
Взять ученика учить и заставить его уговорить как-то, чи заставить пару недель, чтобы он походил две недели, вошел в ритм работы, тренировок. Потом он уже сам не бросить. Буде ходить, буде заниматься.
Врешті перемогу у матчі здобула команда «Молодь», перегравши Ворсклу з рахунком два один. У півфіналі вона зустрінеться із Зорею Ворсклою, а головний поєдинок, фінал Кубку Полтави з футболу, заплановано на друге грудня.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т Пі Ел ю ей. Залишайтеся з нами, все буде Україна!